Як достучатися до 30-річних людей, щоб вони почали думати про пенсію і накопичення?
А дуже просто. Просто їм на шею віддати своїх 60-річних батьків або 80-річних дідусів. І коли вони побачать, що замість того, щоб витрачати свої гроші на себе, а вони будуть змушені утримувати своїх батьків, тіток, дідусів, то вони одразу подумають: стоп, а я не хочу, щоб мої діти так утримували мене. І тоді я одразу подумаю, то що ж мені треба зараз в 30 років зробити, щоб мене не проклинали мої діти в 60. Ну, а це дійсно таке є, це дуже складно, бо зараз я знаю, що це таке, бо ну, у мене є престарілі батьки, і я знаю, скільки це коштує. І якщо 30-річної, ну, не знаю, людині, жінки, чоловікові дать на иждивение ще пару стариків, і він буде витрачати гроші замість своїх дітей, або замість ресторану, або замість подорожі на те, щоб утримувати цих стариків, я думаю, що він задумається.